У Дніпрі можна безкоштовно пройти тест на знання української мови. Про спеціальну платформу поговоримо з нашою гостею Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро» у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Добрий день.
І одразу, я так розумію, Дніпро знов в цьому питанні перший.
Як завжди.
У нас є тепер своя платформа, на якій можна пройти тест з української мови. Хто надихнув, коли створили, що вона собою зараз взагалі представляє?
А ми живемо в Україні, це ні для кого не секрет, а Дніпро знає, говорить і практикує українську, не дивлячись на будь-які стереотипи. І учора ми анонсували про запуск платформи «Українською, будь ласка». А надихнуло нас, звісно, що міська програма розвитку і функціонування української мови також з одноіменною назвою «Українською, будь ласка». І ми, як ка пе з цифрової трансформації, як цифрова команда Дніпра, не змогли пройти осторонь і не дати можливість містянам пройти тестування, дізнатися рівень української мови, але не без певних подарунків для наших жителів міста. Нам допомогли наші партнери. На самій платформі буде тестування з української мови, як, в принципі, ми анонсуємо, тому що це м, така платформа.
Як виглядатиме ця платформа? Я вчора бачив новини щодо її запуску, вирішив відкрити, подивився, що там треба пройти реєстрацію, правильно заповнити якісь там певні дані про себе.
Так, а платформа має наступний вигляд. По-перше, ви бачите ось такий інтерфейс платформи, одразу покажу вам.
Ми залишимо посилання на екрані.
А, так, звісно, посилання ю а дніпрорада крапка гов крапка ю а. А, який інтерфейс платформи? По-перше, ви заходите і бачите два тестування. А це перше тестування – це з української мови, і друге тестування – це колесо фортуни. Зараз все детально розкажу. А спершу треба пройти процедуру реєстрації. Вона коротка, це ім'я, прізвище, номер телефону, електронна пошта також, вік і, в принципі, стать. Все, що нам потрібно для генерування сертифікату. Після процедури реєстрації ви можете повернутися на головний екран, просто свайпнути вгору і перейти до тестування. Тестування має тридцять питань, його допомогли нам скласти наші партнери, це репетиторський центр «Логос» та ЄСЕЛ, які, в свою чергу, також дали нам можливість кожному, хто пройде тестування, тридцять запитань, абсолютно кожен отримає безкоштовний курс з української мови. Тобто вони пройшли тестування, їм згенерувався сертифікат. Сертифікат має три рівні – це низький, середній і високий. Не треба засмучуватися, якщо низький, і не треба думати, що е, немає якихось меж їх неперевершеності, тому що в них високий рівень. У будь-якому випадку можна довершувати себе, і саме тому кожен може отримати сертифікат. Там велика кнопка «Отримати безкоштовний курс української мови». Їх перенаправляє на Google форму, де вони реєструються, вказують ті ж самі дані, для репетиторського центру «Логос» або ЄСЛ. Вони з ними зв'язуються, і кожен, хто пройшов тест, отримує безкоштовний курс. І наступне такий інтерактив на нашій платформі – це...
А ось давайте стосовно курсу. Що це за курс?
Угу.
Там декілька годин, чи, чи ти одразу отримуєш якусь, якусь, якийсь посібник, по якому ти можеш там навчатися і обирати?
Ні, це не посібник, це дещо цікавіше.
Чи це презентації? Який це має вигляд?
Це інтерактивний такий курс, безпосередньо він буде не онлайн, а офлайн. У різ-, різних частинах міста у наших партнерів є свої офіси, де вони навчають дітей, дорослих і так далі. До речі, те, що ми вказуємо вік, це у нас декілька партнерів, Логос і ЕСЛ. Якщо це дитина, до шістнадцяти років вважається, що дитина, вона після проходження тестування, вона перенаправляється, якщо вона хоче довершити свою українську мову, до репетиторського центру Логос, тому що вони, ну, саме на дітях. Ось така в них цільова аудиторія. Якщо це від шістнадцяти років і до безмежжя, то це все ж таки ЄСЛ, вони будуть проводити з ними окремі курси. Ось. А коли ти приходиш і займаєшся, так?
А, тобто це реально ти приходиш, потім записуєшся, чи з тобою зв'язуються, і ти проходиш повноцінні лекції з української мови.
І ти приходиш, так, займаєшся. Це ніякі безкоштовно, це ніякі не посібники, це інтерактив, це розмовна українська, це письмова українська, усе, що потрібно у нашому буденному житті.
Безкоштовно.
Тобто для того, щоб ставати кращими і взагалі не боятися цього, не мати цього мовного бар'єру, розмовляти українською мовою і грамотно писати. Для цього ми, в принципі, і співпрацюємо з нашими партнерами, які дали нам таку прекрасну можливість. Ось. І наступне щодо колеса фортуни, який в нас є на сайті, це такий також додатковий бонус-інтерактив. Ми проходимо тест на знання історії міста Дніпра. Це абсолютно безпрограшна вікторина. Усі можуть пройти, і діти, і дорослі, і не дивлячись на результати, ти все одно щось отримуєш. А саме сертифікат на відвідування музею історії Дніпра. Дивлячись на кількість балів, які набирає людина, їй генерується сертифікат на п'ятдесят, сто або двісті певних музейних одиниць. Ми назвали їх музейні купони, тому що їх можна витратити. Витратити в музеї на будь-які заходи музею історії Дніпра. Там дуже цікаво, ми самі там були і бачили все, що вони готують для своєї аудиторії, тому можна буде або придбати якусь екскурсію, або майстер-клас. У них дуже багато всього цікавого.
За ось ці якісь умовні бали, правильно?
Так, так, п'ятдесят, сто або двісті. Тобто в них є там своя цінова політика, і ти приходиш із цим сертифікатом, показуєш його, роздруковуєш або на телефоні його показуєш. Ось у мене така кількість балів, я хочу придбати ось цю екскурсію. Якщо вистачає, супер, одним сертифікатом.
Доплатити, якщо, якщо буде велике бажання.
Якщо не вистачає і хочеш щось таке, яке має більшу якусь суму, то трішки просто доплатити і все.
І стосовно сертифікатів, наскільки вони вагомі, чи це просто оцінка рівня знань з української мови?
Це першочергова оцінка знань рівня з української мови. І так як ми співпрацюємо з нашими партнерами, це дає їм можливість зрозуміти, який саме у певної людини рівень знань, тому що курси будуть не однакові для всіх. Дивлячись на те, який у людини рівень знань, вони вже будуть підбирати окремо під людину курс, який буде їй цікавим. Тобто там не будуть люди, які з низьким, середнім і високим. Усі будуть окремо у своїй групці. Тобто, так, звісно, будуть окремо зв'язуватися, будуть а, ці люди, які пройшли тестування, надавати сертифікат, ось у мене такий рівень, показувати, і таким чином будуть проходити тестування.
Формуватимуть групу, правильно, за...
Тобто з української мови це для, для того, щоб зрозуміти для себе, який в тебе рівень, і пройти навчання. А стосовно сертифікату в музеї, це просто така от класна можливість а, побачити свої знання з історії міста. Це, звісно, що у наш час також дуже актуально і потрібно для усіх жителів міста Дніпра. І отримати за це класний такий інтерактивний бонус, піти десь розвіятися з дітьми, з близькими, з батьками, з будь-ким. Там буде весело усім.
І ще останнє питання. Цей тест пройти можуть тільки жителі Дніпра з реєстрацією у Дніпрі?
А безпосередньо пройти тест можуть усі. Але а, отримати цей бонус можуть, звісно, що жителі міста Дніпра, тому що це будуть не онлайн, а офлайн курси, тому, якщо цікаво, дізнатися рівень знань можуть усі е, з будь-якого міста України. Але все ж таки отримати ці бонуси від партнерів зможуть лише жителі Дніпра наразі. Це те, що ми так зараз зробили.
Дякуємо вам. Про спеціальну платформу з тесту української мови ми говорили з Валерією Усольцевою, заступницею начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро».